Привіт-привіт, мої любі малята! Сьогодні комахи так веселилися на лісовій галявині, що розгубили свої будиночки. Що ж робити? Давайте допоможемо кожній комашці знайти свій будиночок. Малесенькі будиночки у нас в садку стоять, яскраві, як з картиночки, рівнесенько поряд. Дідусь сказав, це вулики, живуть у них рої. Родини бджіл тут туляться, рої ті чималі. Малята, ви здогадалися, де живе бджілка? Так, вона живе у вулику. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилинку не спиниться. То гілочку несе, то соломинку, бо будує дім мурашник без зупинку. Де живе мурашка? Правильно, у мурашнику. Павучок лісовичок, втративши спочинок, сплів розкішний гамачок з білих павутинок. А де живе павучок? Правильно, на павутинці. Метелик на стеблинку сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи то квітка біла. Метелик живе на квіточці. В теплу пору у садку гусінь шкоду учиняє і листочки зелененькі з апетитом поїдає. Малята, ви здогадалися, де живе гусінь? Так, вона живе у листочках. У лісах, лугах, полях кінь зелений все стрикоче. У зелененькій травичці грає зранку і до ночі. Тож який будиночок у коника стрибунця? Так, це зелена травичка. Я на грядці у бабусі поганих бачила жуків. Бабця каже, на капусті всіх з'їдає шкідників. Дуже корисні жучки, гарні, ніжні, милі, звуться сонечка вони, та такі вони красиві. Малята, ви здогадалися, де живуть жучки сонечко? Так, вони живуть на капусті. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок.